Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяла, салат покажу Тіфані. У мене куряче філе, і отако міленько я його просто хочу порізати. Філе порізали. І бистренько обжарюємо на великому огні. Тільки наше куряче філе побіліло м'яско, зразу ми його солимо. Десь у мене чайна ложечка карі, хорошу чайну ложку. Мелений чорний перчик. Десь треть чайної ложечки. Перемішуємо, щоб воно спеціями подружилося. Філе вже все обжарилось. Дивіться, бачите, вже сухенька сковородка. Тепер я на ситечку його. Це для того, щоб волога лишня стікла. Поки філе остиває, будемо натирати сир на оцю мілку. Сирок натерли, тепер переб'ємо. Тут сто грам миндалю, обжарений на сухій сковорідці. Ми його трошечки переб'ємо. Миндаль змільчили в блендері отако, не дуже мелко, но і не сильно крупно. Беру форму, в якій я буду зразу цей салатик робити. Першим слоєм я викладаю це філе, яке вже трошки остило. Я сюди капну десь ложечку таку столову, не більше, майонезу. І так оце в мене буде це такий перший слой. Дуже-дуже тоненьку таку сіточку зробила. І викладаємо сюди весь наш сирок, оцей, що був потертий. На сир теж легеньку сіточку зробили зверху на сир з майонеза і посипаємо меленими горішками. Хто не любить горішки, може цей момент пропустити. шість штук варених яєчок, яйця натираємо на крупні терочки. На горішки ми вже сіточку з майонеза не кладемо, сразу же тільки потерті яйця, шість штучок. На яйця зверху я трошечки додам перчику молотого, добавлю сольки, десь хоча б з пів чайної ложечки. І хорошу сіточку з майонезу. Беремо бубочку винограда, розрізаємо її рівно пополам, отаку бубку. Звісно, красивіше, коли дуже крупний виноград. Косточка, якщо є, витягуємо. І тепер дивіться. І кожну цю нашу виноградинку викладаємо, кому як от нравиться. Можна узором гілочку викласти. Я буду просто рядочки отако щільненько друг до друга викладати виноградик. Коли виложили весь верх виноградом, звісно, буде красивіше, якщо у вас буде кишмиш або цей крупний червоний виноград. У нас який був такий, ну, темний, ми виклали. Закриваємо і даємо йому настоятися до завтра. І завтра його можете вживати, хранити в холодильнику, смакуйте, пробуйте.